Всім привіт. Зараз заскочимо в Аврору, ми на Половках. Глянемо, по чому тут лампочки. Може, акційні є, мені потрібні лампочки. Там я в відосі предыдущем розказував, але не знаю, коли що вийде. Так що зараз оце глянемо Аврорі лампочки на сотку. Привіт всім. Я сьогодні трошки полегше одівся. А, кстати, хай зараз екранчик потухне. Щоб на, на себе внимание не это, не обращать. Давайте вам лоточки покажу. Тут прям як класно зробили, да? Прям з вітрини ціни тут. Бокальчики для бухлішки. І потім в Тада ще треба сльотати. Ну, прийдеться прорватися. Вон мій кінь стоїть, якщо видно, біля кулінічів. Щоб всю дорогу не знімати. Так, ну що, потух? Потух. Екран потух. Я не. Опа. Опа. Бачили то чувіхи в Тіктокі, там з Аврори танцюють постійно. Це не Київська Аврора. Тут не танцюють, цікаво, я б їх засняв би, прорекламував. Так, а що я хотів? Лампочки, лампочки, лампочки. Лампочки, лампочки. Так, ось шарик є по акції. Що, полтинник? А, це свіча. А, свіча. сорок дев'ять гривень свіча. Мені цей виробник, оцей Відекс Літ подобається. Це мені таку треба. шістдесят дев'ять гривень. Так, дивіться, шарик шістдесят чотири маленький. І сотка шістдесят дев'ять. тисяча двісті. О, вот эта бомба вообще не для кухни. Вообще бомба дванадцять вольт. Ха-ха. Щоб було світло яскраво. Короче, ладно, сейчас дев'ять гривень. Ну я нагріб уже перчаток по сім. Що за мудак? Блін, а ось по дванадцять вольт тридцять дев'ять гривень. Леброн який-то. Може купити ці дешевманські. Може ці дешевманські купити лампочки. А, п'ятдесят п'ять. Надо очки снять, бо я ніфіга. Окуляри знять. п'ятдесят п'ять гривень, дивіться. дванадцять вольт. Ладно. А не підскажете, у вас спирт сухий в таблетках є?
Будемо з водою розбавляти і пити. Нову. А, все, поняв, дякую велике. Так, нову, нову. Ладно, валим.
Воно неприятно було.
Чухаємо до ногу об дорогу. Ладно, надо подумати по поводу цих лампочок. Давайте зустрінемося в Тада, да, Половчанська. Сейчас я туди під'їду. Давайте до коня дойдемо. Чи можемо, чи давайте не будемо проривати відео, як ви вважаєте? Та давайте не будемо. Я зараз випрямлюсь, або ладно. Прервем, давайте. Ми вже перемістилися в Тада. Стоїмо біля, біля Олімпу. Ось парковочка тут є. Ну, це Олімповська, походу, парковочка. Я паркуюсь отут завжди. Ну, вон кішка Тадовська.
Доставка товарів разом з Тада.
Так, ладно.
Цінуємо кожного клієнта та прагнемо забезпечити максимальну зручність.
Що це хтось сумку круту потеряв в болоті.
Обирай необхідні товари на сайті чи в мобільному оформи інтернет-замовлення.
Так, друзі, ми за лампочками ж тепер в Тада. Тут, конечно, сервіс. Чика-піки, чики-піки. Так, знімаємо окуляри, його можна подхавати. Так, що тут акція на що? На каву акція, да? Ну, ми каву і дома поп'ємо. Так, нас цікавлять лампочки. Лампочки і сухий спирт. Будемо таблетку на сто грам. Будемо таблетку сухого спирта розбавляти в кипяченій воді, потім будемо охолоджувати і пити. Бомба, да? Не, я шуткую, ми не будемо пити. То для костра, для кострика. Так, так що бачите, на дванадцять є, да? Вольт, ватт, фу, вольт. Ватт шістдесят шість. Можна попробувати цього виробника. Или купити вже за сімдесят сім провіреного. У мене своє, о, кстати, дивіться, кріплення. Ух ти, так тут і камери є, да? Ну, кріплення в мене є. Да, воно мені вже не нужно для баклажки. Щитки є, лапи, ніфіга собі скільки. Боже, таке п'ятдесят гривень. А я за скільки? За тисячу двісті купив. А це да. О, такий в мене є набор. Забуваю клей положити.
Ой, сорі. Ладно, давайте. Ні, давайте глянемо. Оце мене кумари, що тут тільки такі кругляшки, то є, знаєте, різні, продовговаті, там більші, менші, тупо кругляків оцих куча. Ото ж і в мене їх. Ну, кстати, скільки раз я заклеїв, нормально. Ручки, забувся, як вони. Гріпси, гріпси, отстой. Ну це ж все такий хлам, поняв? О, може собі ленту купити на це, на голову, да, нав'язати, щоб це отражання було, бачило мене, що їде якийсь балман ночі. Так, що ж робить, що робить? Десятка разниці, одинадцять. Ладно, все-таки, наверное, ми підемо. А ось дев'яносто чотири гривні, десять. десять. Ого, п'ятнадцять ватт. Ніфіга собі тут. Бомба, це скільки? Що, ну так надо дванадцять. дванадцять сімдесят одна гривня. Євро електрик. Ні, я лучше свого виробника, то що вже провірено, возьму. Кажись, там п'ять років лампа. Лампочка горіла. Не будемо, наверное, експериментувати. Щас підемо в Аврору, да? І купимо, о, сухий спирт. Блін, ну возьму, хоч і не по акції. І давайте возьму ще ось маленький розпалювач. Хоч що-нибудь по акції. Так, кошелек я хоч не потеряв. Фух. Все, окей, дві покупочки. І зараз йдемо за, за лампочками. Чик-чик. Так, тридцять три, да. Це по акції вже не помню сколько. двадцять три. Оплатити. А, ну подождіть. До... А, це ж надо полізть щось. А, ну. Да, сейчас, так. Я понял, дякую. Так. Вибачте. Технічні неполадки. Паліво просто не хотілося. Номер телефону треба було засвітити. Це буде занадто. п'ятдесят сім гривень дві позиції.
Оплата пройшла успішно. Дякуємо за покупку.
Так, а чек, ні?
О. Надо, щоб вже все чітко було. Так, чек забрали. Сейчас, друзі, сорі, сорі, сорі. Кидаємося сюди. Пішли одну лампочку купимо. Я покажу, як я користуюся. Привіт, привіт, іди сюди, іди. Ой, моя манюнька, це вроді кішка. Дивіться, яка гарненька. Ти кішка? М, яка вона? Вона не вагітна, случайно? Грається, пузатенька. Блін, ладно, давайте. Чи туди велосипед перетягнуть. Коротше, погнали, не буду вас відключати, ми так зараз прогуляємося. Так, спиртяки набрав, і сухий, і жидкий, хоча б не напитись ним. А использувати для костра. Не буду вже відключатися. Зараз ми прогуляємося разом. Так, тихо, тихо, тут ще авторські права завили, тікаємо відсюди. Ці буси висаджують. Коротше, заходимо в Аврору, купляємо лампочку і зустрінемося в наступних серіях. Фу, розучився розмовляти, поки їздив. Ще й сонечко хоче виїхати. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Вам мирного неба, гарного настрою. Все буде чики-бабуні. Оце, кстати, хто зна, напишіть на половках, що тут буде за кіоск. Це вже не маф, мафом не вважається. Воно Ромакава, це щось таке похоже. Погано, що тут в Аврори убрали это, де можна велосипед парканути. Так, підожди, де це? Аврорус. Так, є Аврора. Все, зараз ми тут паркуємо. А так було тут непогано. Зараз би. Ну, у мене тут своя парковочка, така прикольна. Отак ми ставимо. Опа.
Добрий день. Можна п'ять хвилиночок вашої уваги?
Добрий день. Ну я зараз відео знімаю, ні, в другий раз. Знаємо, п'ять хвилиночок, ніфіга собі п'ять хвилиночок. Я думаю, ви поняли, що він хоче. Він хоче просто бабла з мене зробити. У мене двоє дітей, ми біженці, ну ви поняли. Можливо, це і правда, але я ж не это, не мать Тереза.
Так підождіть. десять, а там дванадцять. десять. сімдесят сім десять. А що я думав сімдесят сім гривень дванадцять. Ну, значить, возьмем ось за п'ятдесят п'ять гривень. Як тебе достати? Так. Де провірити? Зараз треба знайти, де провірити. Короче, дванадцять. Може, я пожалкую, ну нічого. Така легенька. п'ятдесят п'ять гривень, дванадцять ватт, прикиньте. Є двадцять сім. О, кстати, ще ж яке тут світло. Гаряче чи холодне? Це ще питання, да? Ага, тут треба розібратися. Всі чорт голову слома. Строк служби тридцять тисяч часів. Цоколь то я понял. Є двадцять сім. тисяча двісті. Вон біле світло, подождіть. Біле світло. Ну, в принципі, мені біле треба, не жовте.
Що в квартирі температура?
Фу, блін, кондиціонер. Вот это, де тут лампу при?
Кімнатні. Так.
сімнадцять?
Кімнатні.
Ким? О, боже, я чуть не оглох.
Кімнатні. Комната. Кімната.
Ага. Ну, в комнаті.
Боже, баба забиває баки.
На яку?
Оцю.
Чекай хвильку, зараз буде оплата.
А не підскажете, де лампочку провірить?
У мене.
А у вас?
шістдесят дві.
Так, зараз, друзі, перевіримо лампу і чухаємо ногу об дорогу.
Угу.
Все сплачено.
Привіт, привіт.
Угу. Так, вроді ж біле світло. Біле світло вам, ви не поняли? Та вроді біле.
Воно не чисто біле йде, а нейтральне.
Таке жовтовате, да? А, все, та хай буде. Ладно, нейтрально там.
п'ятдесят п'ять.
Карта.
Оплатити нажміть кнопочку. Да.
Все, пройшло, да?
На гарантію.
Дякую. А, точно, дякую, дякую. Так, все, друзі, полетіли.
Нажміть ручки оплатити.
Все, давайте, побачимося, пока-пока.